Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми повертаємося до всесвіту Dark Souls. Ми продовжуємо обговорювати тих, хто ставав на шляху обраної нежиті, поки та слідувала пророцтву. Тема цього відео – Таркус. Приємного перегляду. Ми всі пам'ятаємо, як Таркус допоміг обраній нежиті. Таркус, як і всі інші, намагався подолати випробування цього світу та зупинити прокляття нежиті. Найменше, що ми можемо зробити, йти його слідами і досягти успіху там, де він зазнав поразки. Лицарі Береніка, відомі завдяки їх важкій броні та зброї, немає народу фізично сильнішого за них. Але навіть серед них була така людина, як Таркус. Лицар, прославлений величезною силою, достатньою, щоб носити набір броні з чорного заліза, створений спеціально для нього. Береніком звалася країна за межами Лордерана, але і її не оминула чума прокляття нежиті. У міру поширення прокляття суспільство занепало. Незліченні лицарі стали нежиттю, але свого розуму вони ще не втратили. До них дійшло пророцтво про нежить. Не маючи іншого вибору, лицарі Береніка вирушили до Лордерана, який, за чутками, був серцем прокляття нежиті. Вони мали рацію, боги були частково винні в руйнуванні світу. До Анор Лондо вела лише одна дорога через фортецю Сена. Тож лицарі Береніка кидалися в бій з фортецею, сповненою смертельних пасток, намагаючись силою прокласти собі шлях. І вони не були єдиними. Всередині фортеці ми бачимо спустошені оболонки і лицарів Береніка, і балдерських лицарів. Вони всі полягли, всі лицарі Береніка, як і всі лицарі Балдера. Всі до єдиного полягли, крім Таркуса. Таркус підкорив фортецю, залишивши своїх спустошених братів позаду. Він залишив свій знак виклику на вершині фортеці Сена, щоб його дух міг допомогти кожному, хто зайшов так само далеко. Як ми говорили раніше, час – це дуже складне поняття. І у Лордерні час подібний до спіралі. І навіть якщо сам Таркус уже мертвий, його дух залишиться допомагати тим, кому потрібно допомогти з останнім випробуванням. Підступ до Анор Лондо захищає сталевий голем. Кажуть, що душа цієї істоти була створена з кісток дракона, і що голем переміг незліченних героїв, які шукали шлях до Анор Лондо. В ім'я всіх тих, хто загинув до нього, Таркус перемагає. Він стає першою людиною, яка знайшла дорогу в Анор Лондо.
Але тут відбувається непоправне. Коли Таркус перебуває в Анор Лондо, прямий шлях для нього все ще не відкритий. Він може прорватися в палац лише одним шляхом – по звивистому уступу через вікно і по кроквах під стелею, які охороняють вартові картини. Однак план провалюється через особливості самого Таркуса. Перевантажений вагою власної броні і озброєння, Таркус падає і гине, а вартові картини відтягують його тіло в кут. Але він загинув недаремно, оскільки він проклав шлях всім іншим. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!